Мої вітання, шановні мої глядачі, підписники, гості каналу. Давайте подивимося, для чого внесли законопроект стосовно змін адміністративних кордонів Луганської, Донецької областей, там, здається, і Запорозької, і Херсонської. Да? Ну, мені попалося повідомлення, що Луганська і Донецька будуть приєднуватися до частина Донецької, Луганської до Харківської і частина до Дніпропетровської. З чим пов'язані такі зміни? Ну, я чесно вам скажу, звичайно, я для себе дивилася вчора вже майже вночі це питання і показало, що там перше питання, яке будуть виносити офіційно, це, скажімо так, пов'язано воно із дотацією коштів виділення, там чотири карти прям зразу випали. Це розподіл коштів. Да? Ну, фактично вони, ці дві області, вони повністю окуповані, але і на іншій половина, одна половина окупована, а частина йдуть активні воєнні дії, тобто там неможливо проводити ніякі роботи і так далі. Але кошти треба виділяти за законами України, кошти треба виділяти. Ось так. Ну, тут ще є і фішка інша, та, для того, щоб ну, заставити Путіна, так би мовити, да, зупинитися, що він, типу, він вже забрав Донецьку, Луганську область по українським законах повністю, а це вже інші області. Ну, для Путіна ж, ну, ви знаєте, що це все фіркина грамота. І знову ж таки ходять в кулуарах такі розмови, що швидше всього, що діло буде йти до заморозки. От давайте якраз це питання і спробуємо продивитися через Таро. Так, для чому? Яка істинна причина таких змін? В чому причина саме таких змін? Треба зруйнувати щось, да? Відстоювати в боротьбі. Боротьба, відстоювання. Тут робота проводиться для того, щоб захистити від катастрофи і ті території, які ще не, скажімо так, не зруйновані. Да? Ну, якісь, це боротьба, скажімо так. Це колективна боротьба за те, щоб відстояти. Для того, щоб відстояти катастрофічні від поразки, від катастрофи, від поразки. Ведеться нечесний бій через домовленості. Через домовленості йде Можливо, навіть здача території тут. Ну, не в прямому здача території, але через перемовний процес, щоб відстояти в перемовному процесі щось, да, ведеться робота, відстояти, ну, не честь, якийсь проєкт, задуманий якийсь новий проєкт, я вам скажу. Ну, тут проєкт, дивіться, тут проєкти попадають пентаклі, тобто кошти тут дійсно залишаються. Залишаються кошти, тому що через проєкти, через кошти тут йдуть не зовсім чесні дії. Це зрозуміло, так? Тому що кошти виділяються, далі вони десь, кошти зникають. Ну, на що там можна виділяти? Ну, на роботу кого? Госапарату, да? Держапарату, на роботу цих лікарів, вчителів, можливо, да? Але ж інші кошти, вони кудись зникають. От карта нечесності, карта поразка, поразка і катастрофа через поразку. Щоб не сталося катастрофи через поразку. Тобто тут ще таке може бути, щоб не довелося їх віддавати за домовленостями, да? А говорити про те, що це ні, це Дніпропетровська, це Харківська області. Отут от ведеться домовились вести роботу, щоб врятувати від поразки, від катастрофи. От два чинники я бачу. Тут грошовий проєкт і тут боротьба йде за, щоб не сталася катастрофа. Так, давайте ще глянемо, що це таке обнулення. Щоб не сталася поразка через обнулення. Обнулити поразку на цих територіях, да? Обнулення поразки, обнулення катастрофи. Ну, тут іде як порятунок, дійсно порятунок, щоб це, за що ти борешся, якщо це вже зовсім інші. Але я кажу, це так, фількіна грамота, тому що ніякі рішення не втримають війська росіян. А вони сіли і сказали, що це наші території, і все, і крапка. От, ну, в Думу внесли, да, законопроект. І що далі? Знову спірні, знову це спірні території. Хоч як не верти, як не крути, як не верти, але взагалі-то спірної території, тут не може бути взагалі ніяких спірних територій. Внесення в Думу – це вже незаконно. Яке вони мали право стосовно міжнародним законам вносити їх в Конституцію. Хто їм дав таке міжнародне? Ну, нема такого. Розумієте? Але тут теж щось пов'язано з тим, для того, щоб обнулити поразку цих регіонів, ну, цих районів, які залишилися на майбутнє.
Це потрібно на перспективу, домовленості на перспективу, на подальшу перспективу стосовно зміни стратегії тактики у війні. Так, щось там все-таки домовилися до того, що, можливо, Путін не буде на них претендувати. От давай домовимося, оце, що ти захопив це Донецька, Луганська, і будеш ти говорити, що це повністю твої території, і для свого тупорилого електорату скажеш, що все, тут ну, ми зупиняємося, це перемога, ми забрали, ми відстояли, ми врятували, ми стерли з лиця землі, все. Ну, бред той будеш там своїм тим чмобікам говорити. Розумієте? Тут так. Тут дії на перспективу йдуть. Для того, щоб обнулити відступ з тих територій, відхід з тих, обнулити поразку, да, і відступ з територій, яке, ну, це просто катастрофа була, якби нас заставили звідти виходити. Так, 100% скажу, щоб не виводити війська з тих територій, що ми стоїмо там, тому що це вже інші. Тобто є якісь домовленості, так. Тут я думаю, що дійсно так. І це перемогу, дивіться, це домовилися, що це буде перемога. Те, що я тільки що вам сказала, що Путіну потрібно щось сказати своїм, що ми зупиняємося. Бо ми вже перемогли, ми відвоювали те, що ми планували. Щоб відійти, да, відійти від війни і щоб змінити стратегію, тактику війні. Тобто для того, щоб зупинитися, Путіну треба щось говорити. Що говорити, що все, ми в адміністративних кордонах забрали те, що ми хотіли. Ось так, те, що ми вимагаємо. Тобто тут це частина якогось перспективного плану на майбутнє, як перемогу. Видадуть як перемогу. Чи думає Путін, давайте так, чи зупинить таке рішення Путіна, чи піде він на заморозку, чи піде. Зупинитись йому треба, потрібна пауза. А ще ця, я скажу, ця карта говорить про те, що це хибний шлях. Працювали, працювали, напрацювали, зупинилися, результату нема. Тобто ця карта може говорити про те, що оце всі, те, що зараз робиться, воно в майбутньому не матиме результату. Оце впровадження цієї ідеї не приведе <clears throat> до якихось змін. Тобто, скажу так, що пішли хибною дорогою для того, щоб реалізувати трансформацію. Тут ТАРО тут уже дає часткову пораду, що не тією дорогою йдете, товариші. Не можна із маньяком грати в такі ігри.
Ну, хочуть зупинитися, реалізувати трансформацію. Вони хочуть зупинитися для того, щоб перезагрузитися. Їм пауза Путіну, пауза ця потрібна. Пауза потрібна, Таро говорить. Чи піде він на заморозку, на паузу. Тобто, дивіться, це, можливо, ця вимога для того, щоб він пішов на 50-денне, 60-денне якесь припинення. Ця зупинка, через цю зупинку реалізують трансформацію. Тут що може бути? Тут я запитала за Путіна, так, вона йому потрібна, ця трансформація, але це призупинка, це проміжний результат, тобто це не вирішення питання конфлікту, не заморозка надовго, це тільки призупинення для перезагрузки. Яка може бути перезагрузка? Для Росії це зализати рани, обійти ще десь санкції, натягати ще з Кореї снарядів, ну і так далі, да, боєприпасів і так далі. Це ви зрозуміли. Для України що це може означати? Якщо ми візьмемо Україну, це означає, що якщо він погодився піти на певну призупинку, під час цієї призупинки, можливо, почнеться теж трансформація у вигляді влади і так далі. Це, можливо, домовилися, так як Путін кричить, що Зеленський нелегітимний, щоб дати час, наприклад, на 2 місяці, дати переобратися. Ну, зараз ми подивимося далі. Яку трансформацію необхідно, зараз ми подивимося стосовно Путіна. Яка трансформація необхідна Путіну? Яка трансформація? Допомоги буде просити, шукати, шукати пентаклі. І тут він, розумієте, тут він буде виторговувати собі, скажімо так, виторговувати, що за цю роботу, що я зупинюсь, ви повинні мені заплатити. Це може бути у вигляді не вводити санкції, це, можливо, не заморожувати активи, можливо, частину активів віддати йому на війну. Тобто йому трансформація потрібна для того, щоб розвернути фартову ситуацію. Ось так. На зупинку часткову, да, тимчасову він піде. На заморозку я не бачу, тому що далі трансформація і знову, і знову колесо закрутиться. Розумієте? Знову закрутиться. Тут він буде просити допомоги, союзників буде шукати. Він буде просити щось у союзників. Іран, Китай, це як його там, Ким Чен Ин, да? Щось буде просити у союзників. Так, а тепер подивимося, для чого Що запланувала на цей період Україна, на цю трансформацію? Якщо Україна йде на такі поступки, то це, ну, звичайно, що теж будуть щось в цей період робити. От трансформація для України, подивимося. Трансформація для України. В чому буде заключатися оця трансформація для України? Теж розворот. Теж буде якийсь, вважають, що вони можуть фартово повернути ситуацію. По-хитрому. По-хитрому. Хитрий, хитрий хід якийсь будуть робити. Хитрий розворот. Пауза. Ага, таємниця. Таємниця. Будемо копатися чи не будемо копатися? Що скажете? Таємниця. Спробуємо, да? Спробуємо, але я вам скажу, що це буде не точно. Тому що або не хоче Таро говорити, є якась таємниця, або ще не до кінця це ще не пророблено, як то кажуть, не пророблено до кінця. Що хочуть? Пауза для чого? Для виборів. Ну, що вони скривають? Вони скривають підготовку, хитру підготовку до виборів. Україні потрібно це для виборів. Можливо, домовилися. Можливо, домовилися на цю паузу. Ось так. Для чого затіяний весь цей сир-бор із зміною адміністративних границь цих територій. Ось так. Що по ходу? Що по ходу буде? Тобто Росія використає цей період для того, щоб підсилити себе, допомогу знайти. Вони відтягнуть крах економіки, вони натягають знову. А наші вибори таємні, причому, бачите, хитро, таємно до виборів готуються. Ну, знову починають піднімати питання Залужного, знову пішла дискредитація зараз. А ми зрозуміємо, як тільки будуть починатися це питання, зразу тут почнуть бомбити своїх опонентів. Да? Добре, а що буде після цієї паузи? От пауза буде, да? Ось вона пауза, зупинка. Що буде після зупинки? Спробуємо розібратися. Трагедія, розчарування через розширення кордонів. Швидше всього, що далі буде реалізація йти по розширенню кордонів. Що буде далі? Ця зупинка принесе розчарування, зупинка. Ну, дивіться, після тут трішечки, мабуть, після цієї зупинки з'являться кошти в Росії. І шанс. І вони будуть бачити шанс в цьому. Шанс. Дивіться, знову шанс для особистого комфорту. Да? Союзники дадуть шанс, дадуть пентаклі. Все-таки вони випросять щось в Росія. Що буде після? Знову будуть жертви, да, пожертвувати, тиснутимуть. Шукати, да, шукати.
Домовлятися. Знову таки, партнери, що це означає? Найближчі партнери підвішують, що? Це шанс вийти. Угу. Це шанс у них вийти успішно. Союзники дадуть шанс досить успішно вийти із підвішеного стану і із обмежень. Успіх, шанс вони що і що буде? Дали їм шанс, і що далі? Далі, ну, наносити удари і розвернути знову ситуацію через дуже швидко. Ага, дуже швидкий удар. Вони проаналізують ситуацію, куди треба бити, розвідка і так далі. Тобто вони підготують після того, як їм поповнюють їхні закрома, так, їхні партнери і союзники, швидкі дії, ракети, дуже болючі, знову будуть бити по удари, і вони будуть хотіти або пробувати розвернути фартову ситуацію, щоб знову забрати своє. Дивіться, наша пісня хороша, починай спочатку. Помірність, важко, боротьба, знову, знову боротьба, знову. Важка ситуація, плани. Знову у них плани прорватися успішно. Ну, не збирається він призупинятися так, далі не буду викладати, вже це зрозуміло і так. Тобто, дивіться, вони все-таки спробують знайти шанс через своїх союзників, накопити, знову спробують удар і розвернути ситуацію. І тоді ну, знову та важка ситуація буде. Тобто я не бачу, щоб вони зупинилися. Призупинилися так. Далі не бачу я. Не показує поки що, Таро не показує. Але ця зупинка, оце те, що відбувається, є якась таємна ця кулуарні домовленості. Для того, щоб Путін призупинився, можливо, дав переобратися. Я не знаю, чи, можливо, і Верховну Раду, чи партії будуть. Ну, ми подивимося по активності партійних лідерів. Почнуть партію в блоки, там уже Юля Тимошенко, здається, казала, регіони Тимошенко, щось там, слово регіони там у неї вже, я говорила, коли я на неї робила розклад на цю політичну партію, на БЮТ, блок Юлії Тимошенко, що вони підуть під новими вивісками через трансформацію, через обман, через хитрість, і майже, майже, майже всі регіонали попруть і все. Ну, ми потім по цій активності ми зрозуміємо, чи будуть тільки президентські, чи будуть. Але план такий є. Стати, зупинитись. І це, можливо, одна із умов Путіна, що дайте мені захопити Віддайте, тоді я стану. Ну, ось така фішка. Ти вже захопив, а це вже інші території. Давай становитися. Ось так. Чи потрібна Путіну ця пауза потрібна? Для чого потрібна? Щоб не добили економіку. Плюс поповнитися. Українцям треба переобратися. Ну, українцям, Україні провести вибори. Ось так. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тому що домовлятися з Путіним — це собі дорожче, як ми кажуть, да? Чи піде він, чи не піде. Він розуміє, що його цими санкціями, чому до цього часу не вводять ці санкції, чому не вводять, да? І Конгрес, по-перше, що невигідно, а по-друге, це як, скажімо так, важіль тиску, що можна ще щось заставляти цим важелем робити. Якщо вже ні на які абсолютно поступки він не буде йти, Путін, тоді вже от, застосують. Коли вже він впреться просто рогом і копитом впреться в землю, от тоді вже будуть. А поки ще можна його за це болюче місце цим рычагом, значить, дьоргати, вони будуть дьоргати. От до того часу вони не будуть введені, ці санкції. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.